Біблія, Книга пророка Аггея, розділ 1. Другого року царя Дарія, шостого місяця, в перший день місяця, було Господнє слово через пророка Аггея до Зоровавеля, сина Шеалтіїла, намісника Юдеї, та до первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, такого змісту. Так говорить Господь Саваот, промовляючи: ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. Тому Господнє слово через пророка Аггея було такого змісту. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Тому так говорить Господь Саваот. Зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Ви сієте багато, але мало збираєте. Ви їсте, але не насичуєтесь, п'єте, але не втамовуєте спраги. Ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла, а хто й заробляє, кладе в дірявий гаманець. Тому й каже Господь Саваот: зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Підіймайтесь у гори, доставляйте звідти дерево і відбудовуйте храм, щоб він був мені до вподоби, і я був у ньому прославлений, говорить Господь. Ви сподівалися на багато, а виходило мало. А коли приносили те додому, то я його розвіював. У чим причина? Питає Господь Саваот. А в тому, що мій дім лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Тому то небо над вами не дає належної роси для вашої землі, а земля затримує свій врожай. Я спровадив посуху на ваш край, на її пагорби, на пшеничні поля, на вино, на олію і на все те, що зрощує земля, а також на людей та на худобу і на всі труди людських рук. Після цього Зоровавель, син Шеалтіїла, та первосвященник Ісус, син Єгосадака, і всі інші люди взяли до уваги слова Господа свого Бога, а також слова пророка Аггея, оскільки усвідомлювали, що його послав Господь, їхній Бог. Народ пройнявся страхом від Господньої присутності. Тоді Аггей, Господній вісник, передавши послання Господа до народу, додав: «Я є з вами, говорить Господь». Господь запалив дух Зоровавеля, сина Шеалтіїла, намісника Юдеї, і дух первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, а також дух усього залишку народу. Тож вони пішли і взялись за працю відбудови храму Господа Саваота, свого Бога. Це відбулось у 24-й день шостого місяця другого року царя Дарія.
Розділ 2. 21-го дня сьомого місяця знову промовив Господь до пророка Аггея, говорячи: Звернись до Зоровавеля, Шеалтіїлового сина, намісника Юдеї, і до первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, а також до всіх інших людей і скажи: чи є ще серед вас той, хто бачив цей храм у його попередній славі? А яким ви його бачите тепер? Чи не здається вам, що цей порівняно з тим у ваших очах як ніщо? Але тепер будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і ти, первосвященнику Ісусе, сину Єгосадака, будь непохитний. Кріпіться всі мешканці краю, говорить Господь, і працюйте, адже я є з вами, говорить Господь Саваот. Згідно зі словами заповіту, який я уклав з вами, коли ви виходили з Єгипту, мій дух постійно перебуває посеред вас, тому не бійтеся. Ось що говорить Господь Саваот. Я ще раз, а це станеться незабаром, потрясу небеса й землю, море і суходіл. Я потрясу всі народи, так що прийдуть скарби всіх народів, і я сповню цей храм славою, говорить Господь Саваот. Адже срібло моє, і золото також моє, говорить Господь Саваот. Слава цього останнього храму буде більшою, ніж попереднього, говорить Господь Саваот. А це місце я сповню миром, говорить Господь Саваот. 24-го дня 9-го місяця на другому році Дарія знову було Господнє слово до пророка Аггея такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Запитаю священників відносно закону про таке. Якщо хтось нестиме в подолі свого одягу посвячене м'ясо і доторкнеться подолом свого одягу до хліба чи чогось печеного, або до вина чи олії, чи будь-якої іншої їжі, то чи та річ освятиться? Відповідаючи, священники сказали: ні. Тоді Аггей запитав: а якщо хтось став нечистим від дотику до мертвого тіла, а після того він доторкнеться до чогось з усього згаданого, то чи стане воно нечистим? Відповідаючи, священники сказали: стане нечистим. Продовжуючи розмову, Аггей сказав: отак і з цим народом, так стоїть справа з цими людьми в моїх очах, говорить Господь. Така справа з їхніми вчинками. Чого лише не принесуть у жертву, все нечисте. Тепер же візьміть щиро до уваги від цього дня й надалі. Перш ніж класти каменя на камінь у Господньому храмі, згадайте, як у вас йшли ваші особисті справи.
Підходите, наприклад, до купи намолоченого зерна, планували взяти 20 мірок, а є лише 10. Прийшли до виноградного чавила з наміром отримати 50 мірок, а отримали тільки 20. Я вас карав посухою і градом, вражав пліснявою працю ваших рук, але ви не наверталися до мене, говорить Господь. Тож від щирого серця будьте уважними з цього дня й надалі. Починаючи з 24-го дня 9-го місяця, тобто від того дня, коли було закладено основу Господнього храму, уважно спостерігайте, чи є ще зерно в коморі. Адже ні виноградна лоза, ні смоківниця, ні гранат, ні оливкове дерево досі як слід не плодоносили. Від цього дня я їх поблагословлю. І знову було Господнє слово до пророка Аггея 24-го дня того ж місяця такого змісту. Звернись до Зоровавеля, намісника Юдеї, і скажи: я потрясу небесами і землею, я переверну царські престоли, знищу могутність царств народів і поперекидаю колісниці з їхніми наїзниками. Попадають коні, їхні вершники загинуть, кожен від меча свого ближнього. Того дня, говорить Господь Саваот, я візьму тебе, свого слугу, Зоровавеля, Шеалтіїлового сина, говорить Господь, і ти станеш у мене як печать, оскільки я тебе обрав, каже Господь Саваот.